Олександр Вільчинський. Дідусь Апчих та його друзі. Навіть в умовах війни діти хочуть пригод і розваг. І цю потребу мають задовольняти насамперед книжки, яких треба багато хороших і різних. Ось і письменник Олександр Вільчинський, добре знаний автор вельми популярних прозових бестселерів, долучився до цієї корисної справи і створив модернову казкову фантазію. Письменник Олександр Вільчинський відомий читачам перш за все своїми романами та повістями для дорослих. А «Дідусь Апчих та його друзі» – це його перша книжка для дітей. В ній маленькі читачі зустрінуться з лісовичком Апчихом, який мешкає в міському парку, і разом зі своїми друзями охороняє весняні першоцвіти та робить інші добрі справи. А ще познайомимося із, із мимовільними мандрівниками Моквиком та його приятелькою мокрицею Моксі. І разом з котом Мурчиком будемо переживати вир почуттів до мишки Насті. Як лісовики викликають таксі і чи бояться їжаки трамваїв? Яке одне на двох слово вивчили дві колишні риби і чи можуть риби бути колишніми? Чи розуміють коти мову людей? Про це та більше ви дізнаєтеся із цієї книжки. Образ і характер головного казкового персонажа лісовичка Апчиха – це певною мірою альтер-его Олександра Вільчинського. І саме його волею серед персонажів казки вільно почувається і маленький львів'янин Дмитрик, який бере участь у всьому, що відбувається на сюжетних теренах. Скажемо по секрету. Цей герой є прообразом онука письменника Дмитрика, котрий живе у Львові разом із батьками. А дідусь на цей раз не казковий, а справжній, часто навідує його, і вони гуляють в парку, де і відбуваються події, описані винахідливим та самобутнім пером.
Герої казок – близькі Дмитрикові персонажі, з якими він вже зустрічався, як, наприклад, із дядечком Хо, далеким родичем дідуся Апчиха, найвідомішим з усіх українських лісовиків. Сюжетна інтрига кожної повісті, а їх в книжці є аж три – «Весняна казка», «Пригоди Моквика», «Кіт Муркіт» і «Миша Настя», перебуває в системі позитивних координат з векторами протистояння доброго хорошого з найкращим і зазвичай містить певну пізнавальну інформацію з реального світу. Вельми імпонує і стилістика оповіді письменника, це інтонація спокійного, емоційного плину, точної образної мови, теплого гумору. Дідусь Апчих, як і всі лісовички, добре розумівся на сторонах світу і міг без компасу визначити напрямок за будь-якого часу доби, навіть у найгустіших хащах. Для цього він знав чимало прикмет, найкраще, звісно, це робити за сонцем. З якого боку сходить, там схід, де заходить, там захід. А якщо йти до сонця, то завжди на південь. Та навіть коли сонечко ховалося за хмари, то варто йому було придивитися до моху на пеньках чи деревах, що, як відомо, полюбляє північний бік, а чи до гілок на деревах, які більше тягнуться на південь, і він легко визначав собі правильний напрямок. Без цих знань лісовичку ніяк не можна, інакше вони могли би легко заблукати. А далі ще багато чого трапляється. Та врешті читайте самі, читайте і насолоджуйтеся добрими і світлими казками. Олександр Вільчинський, Дідусь Апчих та його друзі. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.